Ж таки, комусь треба бути просто виконавцем, да? Не всім бути лідерами.
Ой, ти зараз таке екзистенційне питання чіпляєш. В мене не було скрам-майстра, в мене не було проджект-менеджера, в мене просто були сеньори, з яким треба було якимось чином домовлятися про співпрацю. І перше, що я зробила, я пояснила їм, що крутіше за мене тільки яйця. Я можу порівняти багато різних сетапів, і я дуже люблю згадувати про свою роботу проджект-менеджером. Я почала вибудовувати з ними стосунки. Я вирішила е, дати шанс цій концепції того, що цей процес має працювати так, щоб мене там не було. І при цьому нічого не поламалося. Я інколи жартую, що якщо прийти на проект і спитати, чим цей проект займається, то ти перестанеш подобатися частині команди моментально. Я думаю, багатьом складно. Мені нелегко. А тут я мушу рекламувати всім читати Бабок. Така собі рекомендація, знаю. А, він описує...
Ми допоможемо, якщо що, правильно прочитати і зрозуміти бібок.
<laughs>
За цим можна до нас звернутися.
Так. Так.